Сім учнів із золотою медаллю у доросле життя цьогоріч випускає класний керівник 11 А класу технологічного багатопрофільного ліцею Любов Федорова. Каже, клас цікавий та неординарний, а ще багатий на призерів різноманітних олімпіад. Прощатися з такими учнями доволі важко.
Коли випускається клас, це завжди сумно, але я бажаю, щоб вони в цьому житті досягли всього самого найкращого, успіху їм всім. Ну і я думаю, що цей буремний час саме такі буремні діти, як навчаються в класі цьому, зможуть зробити Україну нашу кращою.
Випускниці
Гусакова Катерина Олександрівна, НВК номер 7.
Стопчук Марія, НВО номер 5.
Мельниченко Анастасія і НВК номер 4.
Одні з тих, хто плідно навчається, аби досягти успіхів у житті. За їх зусилля відповідна нагорода – золота медаль за високі досягнення у навчанні. Випускниці кажуть, шлях до золота був нелегкий, але це вартує витрачених сил.
Навчання взагалі важко дається, потрібно старатися, уважно бути завжди, але я думаю, це того варте.
В певних моментах, звичайно, було важко, але з такою підтримкою і з сторони батьків, родини і педагогів це було набагато легше.
Прийшлось працювати наполегливо і деколи навіть не спати по ночам, і це було нелегко.
Позаду шкільні парти та уроки, попереду зовнішнє незалежне оцінювання та студентське життя. Незважаючи на брак часу, деякі випускники так і не вирішили, із якою професією хочуть пов'язати своє майбутнє.
Це щось зв'язане з філологією і журналістикою. Подобається наша мова, подобається писати.
А дехто, навпаки, твердо знає, ким стане в недалекому майбутньому.
Я би хотіла стати лікарем, я бачу себе в медицині. Хотілося б допомагати людям, приносити користь суспільству і піднімати, покращувати медицину саме в нашій країні.
Я б хотіла зв'язати своє життя з математикою, тому що математика – це те, до чого лежить моя душа, і це дійсно мені подобається.
Поступати у Львівський політехнічний університет або в КПІ на програміста. Мені якби подобається писати різні програми.
Аби нагородити кращих та щиро привітати випускників, на свято завітали й посадовці.
Я вітаю вас з цим святом вашим. Бажаю вам легкої стежини, бажаю вам ставити перед собою високі цілі, досягати їх, гарно крокувати по життю і завжди гідно нести звання громадянина України.
Дорогі випускники, звертаюся до вас, що ви з гордістю пронесли прапор української держави, що ви своїми знаннями, своїми уміннями розбудовували українську державу, що ви стали дійсно гідними громадянами української незалежної держави.
Хай вам щастить, щасливої долі, успіхів вам, добра, здоров'я, слава Україні!
І ще один важливий гість – Сергій Лабазюк. Оминути увагою свято народний депутат, каже, не міг, адже від кожного вчорашнього школяра залежить майбутнє Хмельниччини і України.
Я вас вітаю, Божого благословіння вам, ангела-охоронця і нашій Хмельниччині мудрого і виваженого підходу до всіх справ. Зі святом вас!
Дарина Денисенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.